Нам треба звикнути до того, що якщо на планеті в зоні нашої досяжності будь-що вибухає, атакує, горить, димить, нападає, то, звичайно, там треба шукати триколірний слід, тому що ця терористична свиноматка, якою є Росія, вона викормлювала десятиліттями всі сателітні терористичні організації, тому тут навіть і не потрібно думати. Зрештою, ці зв'язки вже є доведені і фактажні. Ми бачимо сліди і російської зброї, і сліди російського інструктажу. І я не буду здивований, якщо й безпосередньої участі певних найманців, яких Росія дуже люб'язно завжди, знаєте, як на прокат, в оренду здає різним терористичним організаціям. Насправді ця вісь зла, яка простягається від Москви до Тегерану і далі до Пекіна, ця вісь зла уже себе проявила не лише як просто номінальна вісь зла, яка там може одна одну підстраховувати, взаємодопомагати, торгувати, там обмінюватися військовими технологіями, такими як, наприклад, Іран Росії безпілотники, а Росія Ірану щось там. І так само з Китаєм. Ця вісь уже себе зарекомендувала, і ця близькосхідна війна якраз це довела, що ця вісь є зараз реально діяльною і діючою віссю зла, яка працює мілітарно напряму, яка працює в спосіб війни. Навіть не війни, а радше терору, тому що вся ця близькосхідна зараз, ну я так називаю це, такий гала-концерт смерті на Близькому Сході, він показує, що, власне, конвенційні війни вже підійшли до завершення, отакі правильні регламентні війни з всякими міжнародними конвенціями, з правилами, з поділом населення на цивільне, мирне і комбатантів і так далі. Так далі. Ця правильна, так звана, ось європейсько-подібна, я б сказав, конвенційна війна, якраз зараз фактично вже все, вже їй вже настав кінець цієї епосі. І тому вони діють в терористичний спосіб. Зараз будь-які війни є терористичні і антитерористичні. І, власне, це ось в такий світ ми входимо зараз. Завжди ми всі дивуємося, чому інші народи можуть жити в розвитку, в плановому розвої, в прогресі, в безпеці, в спокої, в мирі? А чому іншим народам постійно потрібен хаос, невизначеність, почуття небезпеки, загрози, якісь двіжі і так далі? Це сягає дуже глибоких, навіть етнопсихологічних аспектів так званого тайожного народу Російської недофедерації. Оцей тайожний народ, він завжди жив у матриці зґвалтувань, сплюндрування, вбивств, жорстокості. Це експансивний народ, який в спокої жити не може. Розумієте, всі народи колись починали з первісного общинного ладу із глухих нетрів. Всі. Навіть європейські народи, які зараз є локомотивом модерного світу, вони теж починали з первісного общинного ладу. Але еволюцію ще ніхто не скасовував. Всі народи нормальні вичухалися і стали дійсно передовими, прогресивними. А Росія пройшла зворотній процес. Якраз тайожний народ з глухих тих от лісотундрових, тайгових і тундрових дебрів, вони пройшли зворотній процес не прогресу, як весь світ, а регресу. Тому зараз тайожний народ, вся російська недофедерація представляє собою спільноту культурну доволі, бо вона окультурена, вона є матеріально окріпленою, вона є оформленою державу. Але це є спільнота деградантів, людей, які пройшли деградацію, морально, етичну, ціннісну, історичну і так далі. Тому цей народ в звичайних умовах конкурентних зі світом не може ніяк співіснувати. Він настільки відсталий, що вони все мусять або красти від історії до унітазів, або присвоювати, і їм потрібен цей постійний хаос. Тому от глибокі витоки оцієї деструктивної біснуватості російського тайожного народу і, відповідно, Кремля як органічного лідера цього всього, вона полягає, оця генеза полягає ось в невмінні жити і конкурувати зі світом, з іншими народами в нормальних, мирних умовах. Вони можуть себе проявляти лише в умовах деструктивних, екстремальних, воєнних, хаос, безправ'я і так далі. От, власне, це і є пояснення, чому будь-яка війна не має значення, чи це в Україні, чи десь там в Грузії, чи буде зараз Близький Схід, фактично Третю світову не переходити. Це все є ось такий прояв і клич отого дикунського, чим є, власне, Російської Федерації, і завжди буде це вигідно, вона завжди буде це підфінансовувати, підживляти, тому що в нормальних умовах, повторююся, вони не спроможні існувати ні з ким. Безумовно, всі тенденції до розгортання цього, до речі, ніколи не замороженого конфлікту. У нас Близький Схід в історії людства ніколи не був мирним. Він от скільки, ну, принаймні починаючи з середини ХХ століття, от на нашій пам'яті це вже новий час, так, після Другої світової війни. Він завжди був палаючим, це завжди була гаряча точка. Вона, звичайно, пропорційно не йде ні в які порівняння з нашою континентальною війною, безумовно. Тут навіть нема про що говорити, бо ми говоримо про конфлікт, де точиться все на території, яка відповідає 1% від загарбаних Росією територій України. Тобто ці пропорції не співмірні, але тут не в проценті і не в пропорціях справа. Тут справа в зовсім іншому замісі, де все ж таки Третя світова буде пролягати якраз на темі політичних режимів, державних ладів. Не за території вона. Я завжди це наголошую, люди не завжди це розуміють, бо ми звикли бути територіально загроженими. І ми не мислимо зовсім іншими категоріями інших протистоянь. Зараз протистояння є дикунство проти цивілізації, тероризм проти закону, не свобода, диктатор, тоталітаризм, деспотія, тиранія, що є весь Схід і це от крило, про яке ми говоримо, і західні цінності як цінності. Тому Третя світова – це є, власне, водорозділ цінностей. І він якраз дуже на Близькому Сході дуже виразно проходить. Ми цього не враховуємо, але при всій там повазі до арабського світу, це є територія ментального насильства, ментальної жорстокості. В них культурологічно і історично так зумовлено, що в них фактично нульовий бар'єр закладено відносно нетерпимості, відносно кровоненаситності, відносно безпощадності, безжальності та інших речей, які, погодьмося, ми не можемо вписати до списку чеснот людської цивілізації, якщо говоримо прямо. Тому це є дуже специфічний регіон, де зовсім інше зовсім, ніж в людиноцентричній західній цивілізації, представниками якої ми є. Там зовсім інше ставлення до цінності і розмінності людського життя, до цінності якихось переговорів, до цінності прав, свобод і так далі. Це зовсім інша матриця культурна і світоглядна. І тому ми не доганяємо ці процеси, ми міряємо це, знаєте, своїми мірками, які тут, ну, перепрошую, абсолютно не застосовуються. Відповідаючи на ваше питання, розширення цього протистояння вже є неминучим. І Україна там була лише прелюдією, на якій себе проявили різні гравці. Зараз вони вже фактично оформлені в два клуби. Умовно кажучи, клуб деспотій, клуб тиранів, клуб тоталітарних лідерів. Це згадувана Росія, Китай, Північна Корея, Сирія, Іран і так далі. І клуб західних демократій, які хочуть жити так, аби всім було добре. Тоді як клуб деспотій дбає про те, щоб всім було погано. Ось на цьому якраз розділі і буде тривати майбутній такий світоподіл, який буде оформлений чи в військовий спосіб, як Третя світова, чи просто в такий цивілізаційний протиборчий альянс, такий дуалізм, власне, деспотії, де не свобода, і демократії, де свобода і людина. Тут паралелі з 20-м сторіччям, як на мене, не є доречні, тому що 20-те сторіччя все ж таки було, воно було замішане на конфлікті ідеологій. Тут глибше навіть, ніж ідеології все. Тут в світосприйнятті справ. Є певний клуб, от я їх називаю клубом, не дарма ж я цей термін вживаю, це клуб, це є гурток по спільних інтересах, знаєте. От є певний гурток отих диктаторів, диктатур, для яких демократичні цінності вважаються неорганічними. От вони кажуть, нам це не притаманно. Ви собі можете якісь там конвенції приймати, якісь там декларації прав людини, а в нас ми будемо камінувати кожну жінку, яка зніме паранджу. І от ви свої талмуди з прав людини можете собі запхати глибоко, десь там вивчайте в своїх ситих, як вони кажуть, західних університетах з кав'ярнями, і під запах капучино вивчайте собі свої права людини. А ми будемо позбавляти жінку, як в Афганістані, права навіть на середню освіту. І ви нам нічого не зробите, бо це наша культура, це наша традиція, це наш їхню мать первень. От вони первень, вони до істоків вертаються. Тому оця образа на західну демократію, яка пропонує світові найвищі зразки людяності, людинолюбства, людиноцентричності. Їм це от вже отут сидить. І вони, розумієте, накоплювали ціле століття, а може кілька, накоплювали оце несприйняття всього західного, яке для них розглядається як загроза цивілізаційна і просто на рівні світогляду. І тому, власне, оця Третя світова, це мілко дуже якось її бачити, як війну за якісь території. Там, кому потрібна та територія сектор газу? Сектор газу – це як місто Запоріжжя. Господи, там зрівняють з землею, щоб, знаєте, ні один щур не бігав, дай по території. А коли стане все добре, то засадять штучними садами та й будуть квіти, розумієте, олеандри, що набагато ліпше, ніж терористи. Тому це не за території, не за якісь там сфери впливу, бо це все дрібно. Тут є наріжний камінь отого цивілізаційного протиборства двох цілих світоглядів, двох концептів світу, розумієте? І тут, власне, воно назрівало. Воно як у ХХ сторіччі було притишено, кожний міг бути собою. Зараз це вже, власне, вийшло, тому що це звірське щось. Щось таке дуже первісно варварське, первісно вандальне. Воно зараз виривається назовні, воно виривається через тероризм. І не дарма чомусь основою тероризму є щось не європейська цивілізація. Ну ні? Щось ви не чули, правда? Тому, власне кажучи, це є оці глибші, набагато глибші, світоглядніші, такі фундаментальніші основи в третій світової. Вона, як вона буде оформлятися мілітарно, це ми, зрештою, побачимо, але це протистояння, воно і так є, і воно, мені здається, зараз ще більше посилюється. Немає автономних воєн в принципі. Зараз світ настільки глобалізований, що будь-яка лінійка воєн, я в множині говорю, тому що українська війна не єдина. Зараз, станом на зараз, на планеті Земля є 3 десятки воєн. Ну, вони в різних стадіях, здебільшого вони дуже локальні, здебільшого вони є громадянськими, а не міждержавними, як в нас. Але, тим не менше, ми є одна з воєн, звичайно, номер один на європейському континенті. І тому, безумовно, в цьому ланцюжку, в цьому доміно воєн наша є війна також прив'язана до світових подій, безумовно. Що би там хто не говорив, там заспокоюють одні одних, але все насправді має значення, бо все дуже порівнюється. І ми якраз зараз в ці дні, от скільки там майже неповний тиждень такої активної фази от, арабо-ізраїльських цих подій, ми бачимо дуже разючу і дуже гнітючу різницю у двох типах воєн. Я ризикну навіть так, може це так негарно буде звучати, але порівняно з тим, що ми бачимо там, на маленькому, на набагато меншому там шматку кам'янистої землі, наша війна зараз навіть для нас самих от виглядає, от, їй-богу, я не знаю, такий вибляклий, вицвілий слайдик з якогось мультфільму. З того, що ми бачимо там, що просто зрівнюється просто з землею. І коли Хамас терористичний оголошує п'ятницю 13-го, це оця п'ятниця, страшною там п'ятницею для Ізраїлю там і так далі. Тому ну, це от просто незрівнянні речі саме за надривом жорстокості, тому що, перепрошую, це є Близький Схід та й просто Схід, де оця все ж таки база цього такого дуже безжального чогось, вона є вмонтована в національну традицію, в історичну пам'ять і так далі. Тому зв'язок, безумовно, є. Нам тут не треба з цього теж проблематизувати це сильно. Ніхто не каже, там завтра, знаєте, все припиниться і так далі. Але для нас це, ми і так перебуваємо в умовах абсолютної повної залежності від усього. Ми, на відміну від Ізраїля, не ведемо війну своїм коштом і своїми силами. А отже, ми, безумовно, тепер ще подвійно залежні від західних рішень і від того, що для них буде зараз пріоритетністю, і будуть, напевно, залежати певні нові сценарії, наступні сценарії там на глибоку осінь чи на зиму, глибокі сценарії, нові сценарії по нашій війні. Поки що, я думаю, вона буде в такій фазі, в якій вона є. Це є, як написав Нью-Йоркер видання, вони назвали це жахлива окопна війна зразків Першої світової, що насправді відповідає дійсності. Тому в такій фазі воно, думаю, буде поки що до появи якихось, можливо, нових думок, нових рішень у наших союзників. На вагах і на якихось міліграмах, на мілілітрах зважувати рівень звірства і нелюдства, це є, знаєте, остання справа, і дійсно ви правильно цю паралель проводите. Треба більше це порівнювати з українською війною. Тому що Хамас і ІДІЛ не прикриває себе державою. Вони є терористи. Вони кажуть, ми терористи. Ми будемо відрізати голови, Будемо каструвати, будемо відрізати ноги, руки, будемо це палити, будемо танцювати на ваших трупах, тому що ми терористи. На відміну від них, Росія – це є камуфльований під державу терорист. Це є терорист, який видає себе за державу. Ось як ви думаєте, чому ось до Путіна терористів різних є такий пієтет? От ви помітили, що усіх терористів там це в Хамасу, це в ІДІЛу, це в інших, це в Хезболи те саме. Є великий такий якийсь шанобливий пієтет до Путіна, є це в Аятоли Хомейні іранського, і є це в інших лідерів. А тому, що на відміну від тих терористів, Путін уособлює собою одержавленого терориста. Тобто такого, який зумів стати державою і всю свою міць, от, власне, державою підкріпляти. Тому, власне кажучи, треба порівнювати всі ці звірства саме зі звірствами у Маріуполі, у Бучі, у Ірпіні, у Ізюмі, на Херсонщині і так далі, і так далі. На всіх окупованих територіях, де ці також геноцидні і звірські злочини проти людяності вчиняв такий самий терорист з тією самою різницею, що він просто одержавлений і є державою. Оці порівняння є абсолютно прямі, це є дуже прямий взаємозв'язок, це все є ось явища, страшні людиноненависницькі явища, абсолютно одного кореня і одного списку.